Раді вас вітати. Інтернет-магазин «Розкішна пані», місто Луцьк. Нова колекція Дарквін Занесі. На мені чудовий джемпер. Зверніть увагу, який крій вільного крою, рукавчик три чверті, напів летюча мишка. Хочу показати, як зблизька, як виглядає текстура самого полотна. Рукавчик тут призібраний, комірець поло на одній кнопочці. Ніжний такий колір, як він називається, як верблюжа вовна, спинка. Також зверніть увагу на штани, які на мені. Висока посадка, дуже красиво декорований сам пояс, це резинка така широка із декором. І низ. Низ бантик у, із е, камінцями. Це замочок, у кого повна ніжка внизу, він підійде ідеально, тому що замочок регулюється, дівчата. Чудова модель, довжина сто п'ять сантиметрів, дві робочі кишеньки. Як виглядає модель ззаду? Зустрічайте осінь у всеозброєнні.